У двадцять другому не стояло питання, чому. Там було таке більше, більше, більше говорилося, хто, якщо не я. От і все. Так як є сім'я, обов'язок покликав. І я не міг сидіти на місці, тобто я мусив піти і треба було то робити. І я радий, що я пішов, маю багаж знань великий.
Це пан Олександр і йому сорок три. Чоловік родом з міста Мукачево. Його життя пов'язане з дорогою. Близько двадцяти років він займався перевезеннями, доставляв вантажі по Україні та Європі. Колись мукачевець жив спокійним цивільним життям, та дату, коли воно закінчилося, запам'ятав назавжди.
Працював я на перевозках. Ну, такий бус, на великій фірмі працював.
А що возили?
Всякий груз, то есть, були більш такий промисловий. Так і зустрів війну у двадцять другому, у дорозі фактично.
Бачив, як над мирними містами пролітають ракети. Повертався з Києва, каже, досі пам'ятає, як запалало небо.
То ніколи не забуду. Тобто я виїхав з Києва в шість годин вечора, бачив, що щось неспокійний Київ сам по собі, але нічого ніхто не знав, що буде. Зустрів війну у Нововолинську. І потім вже поняли, що щось сталося страшне. Побачив техніку. Ну, їхала наша техніка із сходу, то з нашої, з нашої, не сходу, а з нашого, із нашої сторони. Тобто поняв, що щось серйозне.
Через два місяці, у квітні дві тисячі двадцять другого року, пан Олександр добровільно вступив у лави захисників України. Зізнається, що не він обрав прикордонний загін, а скоріше навпаки, так і почалася служба.
Я пішов сам в воєнкомат, простояв там сутку, щоб туди попасти. Так і попав у прикордонники. Мене, як би кажуть, оцінили, да, підете, піду. Хоч куди, бо я йшов сам. І все, тобто, так попав. Значить, потім вийшло так, що тобто, зразу ж пройшов комісію, було все добре, і мене определили на заставу. Тобто, у двадцять сьомому прикордонний загін я пішов служити на заставу. Прослужив, ну, приблизно півтори місяці, потім дістали бойовий наказ і вибули на схід у відрядження.
А далі перший бойовий вихід, окопи, і війна опинилася не десь далеко, а поруч, у рідній державі.
Задача у нас була одна, щоб попередити ззаді, що стояли у нас другі війська, попередити їх, щоб вони готувалися. Ми могли побачити триста метрів, чотириста перед собою. Ну, то були посадки. Ми попали так, що ми попали осінню, зима, дощі, мінус двадцять один, тобто обогріва ніякого немає, бо, ну, Але все рівно, тобто, ми мусили то робити.
Вісім місяців на Луганщині. Чоловік каже, обстріли та день за днем на межі життя та смерті не зламали його та сотню побратимів. Їх жага до справедливості мотивувала, зігрівала та не давала опускати руки.
Ми бачили, що вони йдуть, і до того просто треба морально підготуватися, що зробити перший постріл. От то є, типу, досить тяжко, ну, як кажуть, у живу людину, да, але ти знаєш, що ти мусиш то робити. І все. Тобто то досить важливо.
Боровся за сім'ю, каже прикордонник, адже понад усе мріє, аби його діти зростали та будували світле майбутнє в Україні вдома.
Менший син, взагалі він такий, бо досить на мене схожий, тобто йому, то, йому подобалася форма, він бронежилет носить, і все-таки каски носить, тобто, ну, йому то подобається. Старший син, він хоче бути о, травматологом, лікарем. Тобто він вже шістнадцять, ну, йому шістнадцять, да, і він хоче тут. Да, і я повністю його піддержую і піддержу у будь-якому випадку.
Сьогодні Олександр Орос обіймає посаду оператора безпілотних літальних апаратів. За два роки війни прикордоннику вдалося опанувати майже всі Б П Л А, які наразі використовує українська сторона для боротьби з ворогом.
Я пішов на навчання на Б П Л А. Тобто я і тепер я діючий Б П Л А, оператор дрона.
Розкажіть про цей свій досвід.
Пройшов, пройшов іще вже, ну, два роки в мене його є, плюс я тепер пройшов іще одне для підвищення кваліфікації, тобто ще на інакші дрони, тобто у нас є їх різні.
Якими дронами ви керуєте?
У Mavic, у любий, який, ну, любі, любі його комплектації, mm-hmm. матраси, плюс тепер, ну, Matrix, Matrix триста, Matrix тридцять Т, ну, такі основні дрони наші для повітряної розвідки.
Захисник не будує довгострокових планів, адже в пріоритеті для нього лише одне – перемога. Та каже, що вечора молиться, аби кожен військовий повернувся додому, у рідну домівку та до тих людей, які їх люблять.
Я надіюся, що і хочу вірити в те, що ми його ми виграємо, вистоїмо і все буде добре. Ну, я впевнений в тому. Ми все-таки вийдемо на свої державні кордони, да, які в нас були. І саме головне, люди повернуться додому, то є перемога і живими, саме головне. Бо там є багато хлопців, які мріють про те, і я так мріяв вже само, як вони там. Тобто я знаю, розумію їхні емоції від того, що дійсно всі хочуть, щоб воно закінчилося, але закінчилося в нашу пользу. Не в чиюсь, а тільки в нашу.